Житомирщина пасе задніх. За підсумками дві тисячі тринадцятого року наша область на останньому місці в Україні у галузі будівництва. Розібрати, що заважає працювати, на нараду зібрали головних архітекторів та будівельників міст та районів.
Я розумію, ціни зростають. І можна говорити зараз, що дуже великий будівельний бум, який був у восьмому-дев'ятому році, зараз не на такому рівні вже знаходиться. Почати будівництво – це вже вагомі великі кошти.
За словами директора департаменту містобудування, архітектури та будівництва облдержадміністрації Григорія Красійчука, щороку ситуація тільки погіршується і обсяги будівництва не зростають. В той час, як у сусідніх областях ситуація зовсім протилежна. Наприклад, якщо загальна площа житла у Житомирській області, яка введена за минулий рік, складає сто сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів, то у Хмельницькій області це двісті сімдесят, у Вінницькій триста п'ятдесят дві тисячі, а у Франківській взагалі понад шістсот тридцять. Крім того, Житомирщина має дуже низькі показники по будівництву багатоповерхівок, і навіть впровадження державних програм не сприяє його розвитку.
Так, наприклад, програма доступного житла тридцять на сімдесят реалізується шляхом спільного фінансування за рахунок коштів з державного бюджету та коштів громадян за принципом тридцять на сімдесят. Держава надає громадянам грошову допомогу у розмірі тридцять відсотків від розрахункової вартості житла, інші сімдесят відсотків сплачує громадяни. Проте у Житомирі програма не популярна і два роки практично не виконується.
В кінці рейтингу Житомирщина і за втіленням програм індивідуального будівництва на селі, і за програмою забезпечення молоді житлом. Проте за кількістю придбаних квартир інвалідам війни Житомирщина зайняла четверте місце у державі. Але це не будівництво, бо квартири були придбані на вторинному ринку. Ще один негативний момент – це ціни, адже вартість одного метру квадратного у будинках, які вже по п'ятдесят років, наразі мало чим відрізняється від новобудови, зазначає Григорій Красійчук.
На жаль, майже усі багатоповерхові житлові будинки, що будуються в місті Житомирі, мають рівень підвищеної комфортності, відповідно до неї і ціну, яка не є прийнятою для жителів обласного центру, які дійсно потребують поліпшення житлових умов. Тому я пропоную знову повернутися до теми будівництва доступного житла, тобто житла економ-класу, яке б користувалося попитом у громадян із середнім рівнем доходу. Для цього я хочу відмітити те, що середня ціна сьогодні продажна в Житомирі була вісім тисяч квадратний метр коштує. В той час, як в сусідніх областях, ті ж самі Тернопільський, Вінницький, максимум шість тисяч.
Останнє місце Житомирщини у будівельному рейтингу України будівельників не дивує, адже забудовником всіх великих заправочних станцій та бізнес-об'єктів є підприємства з інших областей. Голова Асоціації будівельників і роботодавців Житомирської області Віктор Загладько бачить причину таких низьких показників галузі у відсутності взаємозв'язку та взаємоспівпраці з органами влади.
На сьогоднішній день нам необхідно навести порядок і в плані, щоб надавати своєчасну інформацію обладміністрації про ті з районів, із міст області, про ті перспективні плани в будівництві, для того, щоб своєчасно ми могли починати діалог співпраці із тими замовниками, які сьогодні реально мають кошти і збираються будувати той чи інший об'єкт. Це стосується і проєктувальників, і, звичайно, будівельників.
Однією з причин гальмування розвитку будівельної галузі в нашій області є недосконала та часто обтяжлива система дозвільних документів. На цьому наголосив очільник області Сидір Кізін і звернувся до представників будівельних організацій з проханням надати свої пропозиції щодо змін у законодавстві. Проте не менш суттєвою проблемою галузі наразі є зменшення державного фінансування. На поточний рік на Житомирщину передбачено сорок один мільйон гривень замість ста тридцяти запланованих. Обмеження пов'язане з антикризовими заходами.